Так як незабаром у нас вже новорічні свята, пропоную вам приготувати ось такі смачні медово-імбирні пряники. У каструлю до меду додаємо цукор, масло та відправляємо на плиту, щоб маса розчинилась. Після того, як маса охолонула, додаємо какао, імбир, корицю, розпушувач та все це перемішуємо. Додаємо одне яйце і знову продовжуємо перемішувати. Просіюємо борошно та замішуємо тісто. Тісто накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в холодильник на одну годину. Після розкачуємо та формуємо наше печиво. Готове печиво викладаємо на деко, застелене пергаментом, та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів не більше десяти хвилин. Усім смачного!